Економісти лякають українців новою економічною кризою. Кажуть, вона почнеться у грудні цього року. Українці до таких прогнозів ставляться скептично. За словами голови Ради асоціації антиколекторів Федора Олексюка, уже в найближчий час долар дійде до позначки 15 гривень, а через кілька років може прирівнятися один до одного з українською гривнею.
До гадалки не ходити, що нова криза, яка до нас стукає у двері, скоріше всього, що вдарить по нас ще більше, як криза 2008 року, про яку сьогодні говорять, що це була тільки репетиція.
Зберігати кошти в американській валюті фахівець теж не радить. Безпрограшною, як завжди, залишається нерухомість. Якщо це все ж валюта, то варто обрати кілька депозитних вкладів, причому, радить фахівець, у державних банках.
Зразу призиваю людей не панікувати, більше того, не прив'язувати свою долю до долара, так само, як і до інших валют. Простіше всього, сьогодні найкраще свої вклади, якщо вони є, по-перше, не зберігати в жодній із тільки одній валюті. А саме краще взагалі їх зберігати в дорогоцінних металах, робити якісь інвестиційні внески щодо нерухомості.
Довіра людей до банків не надто велика. Надійніше – вдома під матрацом. Щодо виду валюти, то населення, попри поради спеціалістів, полюбляють зелені, але гривнею теж не нехтують.
Для мене краще в гривні. Гривня поки що це стабільна така валюта, в якій можна заощаджувати і тримати будь-яку суму.
У мене там якісь трошки депозити є у національній валюті і все, то зовсім мізер. Мене то не дуже так колише і не загрожує мені. Звичайно, бажано, щоб не було б обвалу. Оце єдине прагнення, мабуть, усіх, не тільки мене, а всіх.
Дома треба зберігати, звісно, не в банку.
Я никуда не даю денег, потому что я не доверяю. И какая копеечка есть, я лучше дома сложу в сумочку и спрячу.
В товарах, в продуктах, напевно, найкраще.
В гривнях. Бо доллары чули там, що сказали, що 15% треба ще буде за продаж. Гривни самые надежные. И не в банке, а под матрасом.
А ще спеціалісти радять, якщо у вас є можливість не брати кредит, тікайте від нього якнайдалі. Адже найгірше не те, що в Україні відновили кредитування під 20%, а те, що за такими кредитами стоять черги.